За повідомленням міської військової адміністрації, минулої доби російські військові продовжували обстрілювати населені пункти територіальної громади. Били по Херсону, Садовому та Антонівці. Атакувала армія Р Ф і населені пункти п'яти територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби поблизу населених пунктів Тягінка та Львова. Із мінометів та артилерії наніс удари по місту Берислав, Осокорівка та Михайлівка. Крім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, ворог атакував місто Берислав, Нововоронцовка, Михайлівка та Качкарівка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В населеному пункті Михайлівка влучання мало місце в будівлю освітнього закладу. Жертв та постраждалих серед цивільного населення за останню добу не зафіксовано.
За повідомленням поліції області у Telegram минулої доби російські військові з Ер Ес Зе Ве обстріляли селище Станіслав. Поранення отримали чоловік та жінка. Загалом минулої доби російські військові обстріляли вісімнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини. Через російські обстріли тринадцять людей отримали поранення. Про це повідомили в Telegram обласної військової адміністрації. Олена Сумська, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.